Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека. І сьогодні я вдруге вибрався на риболовлю плюс кемпінг. Сьогодні вже погодка, як ви бачите, дуже суперова. Прям літо-літо, вже дуже-дуже спекотно. Будемо мінімум два дня ловити рибу, жарити шашлики, жарити рибу, коротше, відпочивати, насолоджуватись риболовлею. Сьогодні будемо ловити, сьогодні і завтра будемо ловити. Упор, звісно, буде на коропа, але не будемо забувати про карася. Його також будемо ловити, будемо кормитися, кормитися і чекати коропа. Тому зараз швиденько носимо всі речі, їх дуже багато. Ставимо палатку, будуємо свій лагер і починаємо риболовлю. Тому дивимося все по порядку. Поїхали. Так, друзі, роблю закорм. Кормитися я буду сьогодні кукурузкою, зварена домашня. Підсолили, зварили, дуже-дуже класний аромат неї. Потім зернові такі варені в мене будемо додавати. Також бистророзчинні міні-бойли, ну, пелець, тигровий горіх. І це все діло будемо завивати ліквідом кукуруза. У мене також є горох. Поки що просто кукурузкою трохи дамо. І швиденько кормимося, тому що поки розклалися вже шоста година, потрібно до темноти хоча б зробити закид. Тому стартовий закорм невеликий зроблю. Тактика в мене буде така ж сама, як в принципі завжди я використовую. Один в мене буде пошуковий на дальній заброс, наскільки можу. А два буду ставити кліпсу і буду кормитися, упорно кормитися. Зроблю дві дистанції, одну чуть далі, другу чуть ближче.
Також забувся за прикормку, яку ж я замовив. От, я вже вам показував її. Це такий пелець, горох, кукуруза. Ціна в нього дуже класна. Я от замовив вісім кілограм, я заплатив триста-триста з чимось гривень. І дивіться, який він класний. Тому його також додаємо. І, в принципі, в мене прикормка буде з трьох компонентів. Пелець швидкорозчинний, пелець, який середньорозчинний, і кукуруза, яка буде утримувати, утримувати на точці. Ну, зернові також будуть утримувати коропа, тому така в мене сьогодні буде техніка. Так, все там розчинних. Так, додаємо зернових і заливаємо все вкусняшкою. Багато не льємо. У мене десь два кілограма, десь соточку, соточку ліквіда я заливаю. Отака смакота, дивіться, друзі. Так, на флет кормушки я вже замішав корм. Ось такий от фруктовий аромат. Так, друзі, хочу вам похвалитися. Нарешті я замовив собі три однакових карповика. Вони такі зовсім бюджетні, але кільця вже нормальні, бороди вже не вилітають. Ну, такий я от пару раз вже кидав, нормально. Те, що я фідерами ловив, то ну, це зовсім велика різниця. Дуже класно летить, дуже класно кормитися. Також я вже карповики купив, купив собі оригінальний спомб, вже не китайське барахло. Одразу поплавочок на нього одів і ну, поки мені все подобається. І сімсот гривень, звісно, він стоїть, але, але поки, поки що він свої гроші стоїть. Якщо вдруг <laughs> обірветься, я за ним точно полізу.
Так, друзі, закинув я три спінінга. Палаточний городок у нас готов. Для ночі я лампочку вивів, щоб можна було включати світло. Палатку поставили, такий шатер натягнули. Там у нас польова кухня, рукомойничок. Ну, все. Тут також є лампочка, все як для биту. Так що зараз чекаємо покльовки коропа, а поки будемо готувати свою вечерю. Шашличок. Дивіться, друзі, який, який карасямба. Но клюнув він не на попап, а просто чисто случайно залишили вудочку. І він, і цей карась вже ходив, ходив туди-сюди і, видать, вцепив леску там, де попап стояв, і сигналізатор спрацював. Дивіться, який мощний карасямба. Ой-ой-ой-ой-ой. Пошел, пошел.
Есть? Есть что-то, да?
Ага.
Так, где там это?
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 держу, держу вас.
Подожди.
Так, держите теперь.
Есть.
Держите.
Так.
Вот это кабанюра. Ё-моё. Давайте сюда.
Вот это да.
Вот это кабанюра.
Вот это да.
Ну як вам, друзі, ви подивіться, який кабан зайшов нам. Оце так кабан. Дивіться, який він круглий, да? Оце так, друзі, бачите? Спрацювала іменно на прикорм і на середній, на середню відстань. Ну, клюнув він, до речі, не дуже так, дуже сильно, я чесно подумав спочатку карась. А він так тихенько-тихенько пішов, пішов. І подивіться, і подивіться на нього, блін.
Как вначале
Клас, просто клас.
Ви чуєте? Ну це капець просто.
Чую, чую.
Шахеди над головою, а ми коропа тащим. Ой. Коротше, деталі будуть зранку, тому що треба хоч трошки поспати. А то ці шахеди, блін, ну взагалі не дають спати. І я вже потеряв кліпси. Не думаю, що короп <laughs> підійде, я так кинув на обум. Но думаю, що я точно не попав. Тоді зустрінемося зранку. Всім добрий ранок. Ми пережили цю ніч. Коропчика одного піймали. Зараз спробуємо його зважити. Почистимо його. І в нас буде і жарьоха, і уха з нього. Ну, коропчик немаленький, ви самі бачили. Закормив я знову точки. Ну, плюс-мінус кидав те ж саме місце, де вчора кормився. Поставив кліпси, поставив попапи і сьогодні будемо знову чекати, чекати на коропа. Тому всім добрий ранок і хто не зробив кофійок, раджу. Хотів перезакинути, а там просто карась сидить. Вообще, просто сидить і не подає ніяких признаків. Ну, такий мощний, хороший карасик. Ще, друзі, який карась на попапчик взяв. Ну такий, блін. Мощняковий, да? Дивіться. Чітко за нижню губу, як положено.
Риба плавнички, хвости, таке, що короп здоровий, то самий навар був. Корочка одна. Готово.
А что ты не опустишь так, чтобы не мешало?
Боюсь просто потеряти.
Брызну.
Добрий ранок, друзі. Така от покльовка мене розбудила.
Каже, невеличкий. В кілограм не більше.
Коробчик розбудив мене. Я так смачно заснув на, нарешті.
Для дядька показало, що вже карася не коробчик після того, що він піймав вчора.
Такий, такий класний коробчик. Паровозик такий нормальний зробив.
Кла- класика жанра. <laughs> Знову, знову на попап карась. І як не странно, чомусь карась на попап іменно за верхню губу засікається. Короп за нижню, а карась за верхню. Отакий от попапчик. Ну, гарний карась. Але ж без паровоза клює. Я сидів, сидів, бачу, провисло мене. А він уже там сидів, паразит. Ну що, друзі, все. Риболовлю ми завершили. А на треті сутки ми вирішили не залишатися. І так дві ночі не спали за цих шахедів. Погода дуже різко змінилася. Якщо позавчора ми ще приїхали повністю, там в майки можна було ходити, то сьогодні вранці я прям курточку вдягав, кофту вдягав і прям було дуже холодно. Але трофейчик ми взяли, пожарили його, уху, уху зварили. Ну, коротше, відпочили дуже круто. Дуже мені е, подобається ця тема, хоча я тільки другий раз е, з ночівлею. Ну, думаю, буду частіше виїжджати. Тому всім дякую, хто дивиться мій канал. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока!